Задивляюсь у твоїй зіниці, голубі й тривожній, ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці, революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива. З тебе дивуватися повік. Одійдіте, недруги, лукаві, друзі. Зачекайте на путі, маю я святе синівське право з матір'ю побудь на самоті. Рідко нене згадують про тебе, дні занадто куці та малі. Ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш, битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки Росії. Коли я з тобою говорю, хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено. Дякую.